На Рівненщині розпочав роботу новий підрозділ патрульної поліції. Дубенський район почали патрулювати чотири екіпажі. Два посилять безпеку на місцевих автошляхах міжнародного значення, ще по одному у місті Дубно та на дорожній станції у селі Опарипси. Разом з місцевими поліцейськими у складі новоствореного підрозділу працюватимуть колеги, релоковані з окупованих Маріуполя, Сєвєродонецька та Лисичанська.
Радий бачити на рівненській землі своїх земляків з східняків. От, думаю, що тут отримаєте достатньо якісну націоналістичну прививку, яка в майбутньому дуже добре послужить вам в подальшій праці.
Ну, взагалі я з міста Маріуполя, несла службу під час війни в місті Маріуполі. Після захоплення міста Маріуполя вже були передислоковані до міста Києва і з Києва прибули сюди. Ну, звісно, було важко, тому що це дім. Покинути дім – це дуже складно, емоційно дуже складно. Ну, і там залишатися вже не зовсім хотілося, тому що і обстріли були, і все було. Ну, ми вже керувалися тим, що Маріуполь перестає бути українським містом, а жити під окупацією ми не хотіли.
Ну, тут е, незвично в плані того, що всі розмовляють виключно українською мовою. У нас на Сході, ну, взагалі, більшість, а майже і всі розмовляють тільки російською. Коли починаєш з людиною розмовляти, вона, ну, інколи навіть може не зрозуміти. Ну, для мене, наприклад, немає ніякої проблеми там спілкуватися українською. Ну, я взагалі вважаю, що зараз всім людям потрібно переходити на українську мову і спілкуватися виключно нею.
За словами заступника начальника управління патрульної поліції Рівненщини Андрія Ліснічука, поступово підрозділу патрульної поліції у Дубенському районі передадуть усі функції реагування на повідомлення та виклики громадян, які нині виконують районні відділи поліції. Це новий етап в реформуванні роботи правоохоронних органів.
Ми прийняли до себе на службу сорок два, сорок два поліцейських з Донецької та Луганської областей, з тих управлінь патрульної поліції. Вони будуть допомагати тут нам нести службу, реагувати на виклики та повідомлення громадян. Доповнюємо їх також двадцятьма п'ятьма, якщо не помиляюся, поліцейськими з нашого управління, які будуть допомагати нашим колегам зі сходу України освоїти цю територію.
Рівненська область пілотна в проєкті реформування системи реагування поліції на заяви та звернення громадян, каже начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Далі нові методи роботи масштабуватимуть на всю Україну.
Йде реформа Нацполіції і підсилення ролі патрульної поліції, тому що ми розуміємо, що патрульна поліція при тих викликах, які є сьогодні, вона відіграє дуже важливу роль. Дубенщина буде першим регіоном, де ми маємо за короткий термін покрити повністю сервісом надання послуг патрульної поліції. Тобто фактично кожен населений пункт буде покритий саме зоною відповідальності патрульної поліції.
Дубенський підрозділ патрульної поліції базуватиметься в адміністративній будівлі місцевого диспансеру психосоціальної реабілітації. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.